Вони готуються до весни вже зараз, адже впевнені, що восени можна зробити чимало корисних справ. Київський район: у двірників та озеленювачів роботи предостатньо. Території повинні бути чистими, клумби підготовлені, а опалому листю – червоне світло.
Основна робота в осені – це прибирання прибудинкових територій від опалого листя, прибирання сухостою у клумбах, квітниках, обрізка сухих гілок на деревах, омолодження кущів, скопка на зиму клумб, квітників, кущів, облаштування нових клумб, квітників, розсадження багаторічних квітів, кущів. Завдяки комплексному підходу до роботи прибудинкової території Київської філії очищені від опалого листя та вивезені на 70%. Дякую колективу наших працівників за працю. Зробимо наше місто, наш Київський район чистим, квітучим, незламним.
Осінь випробовує зараз нас на міцність. Окрім прибирання листя, ми ліквідовуємо наслідки буревію, вітру. От зараз, хоч прибирання листя у нас забирає максимально багато часу, ми зібрали вже близько 70 тисяч кубометрів, і сьогодні активно ведуться роботи з розпилювання дерев та гілок внаслідок вчорашнього буревію. У нас дуже <laughs> творчі люди, і на наступний сезон вже розробляються нові плани стосовно нових клумб. Я думаю, що наші робітники вас здивують, і мешканці міста будуть задоволені, це точно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.